Я воскрес на четвертий день і продовжив роботу. Тут я заварив, заварив, з горем пополам. Оце останнє залишилось. Тут так поприварював, як говорив. Потім тут заварю і закрию це вікно і теж доварю. Отак я все обварив. Лишив це віконечко. Зараз буду цією гидотою забризкувати. І туди, і сюди, і сюди. Все, цю сторону закінчив. Позабризкував середини цим мовіллям, аж зовні повитікало. Друга сторона зворотня менш ржава. Ну я не думаючи, вирізав все так само. Даже електродом, щоб було швидше. Вирізав все так само, по старих трафаретках. Все те саме повирізаю, поварюю. <clears throat> Позачищав все, підготовив до зварювання. Вже всі нові листи повирізав. Тут. Вже навіть приміряв, висверлив, приварив гайки. Листи остивають. Приварив додаткову пластину. Все як і з тієї сторони. Завтра постараюсь закінчити.